Добрий день! Ми продовжуємо знайомити вас з пригодами Горошинки. Сьогодні ви дізнаєтесь, як наша мандрівниця провчила лисицю. Розпрощавшись з ведмедем і жабеням Квашем, Горошинка покотилась далі. Як цікаво, розмірковувала вона. Адже в мене все виходить, як у казці про колобка. Зустрілась з зайцем, потім з вовком, з ведмедем поспілкувалася. Невже й лисицю-сестрицю побачу? Тільки Горошинка подумала про лисицю, як одразу ж побачила її на стежці. А чи не провчити руду шахрайку за її хитрість, підступність та злі справи, подумала Горошинка. У голові в неї визрів план. Горошинка почала безтурботно наспівувати пісеньку колобка. Я колобок, колобок, у печі печений, на віконці стужений, я від дідуся пішов. Гей, Горошино, що ти тут робиш? Чому по доріжках розгулюєш, а не сидиш у своєму стручку? Чому пісню колобка співаєш? Пролунав вимогливий голос лисиці. Ніяка я не горошина, голосно заявила Горошинка. Як не горошина? А хто ж ти? Сторопіла лисиця. Колобок. І пісню співаю свою, колобківську. Хто? Колобок? Ха-ха-ха. Ну, придумала. Просто помру від сміху. Кого обдурити вирішила? Ай-яй-яй. Я ж добре знаю, що колобок був великим, рум'яним. А ти? Що я? Образилась Горошинка. А ти мало того, що маленька, та ще й зелена. Фу, зневажливо сказала лисиця. Ех, лисиця, лисиця, ну як я міг залишитися великим і рум'яним? Адже скільки лиха та злигоднів переніс у своєму житті. Горошинка, як справжня артистка, закотила очі і зробила сумне обличчя. Яких це злигоднів? Чому переніс? Щось я не розумію, розгублено промовила лисиця. Ну як же ти не розумієш? З дому рідного втік? Утік. Від зайця втік? Утік. А чого мені куштувало від вовка з ведмедем утекти?
Скільки страху натерпівся. Ось тому увесь рум'янець з мене й зійшов. Навіть позеленів від переживання. Як згадаю їхні зуби, досі в піт кидає. Як же мені, бідоласі, було важко в оточенні недругів. Тільки ти, лисице, з твоєю тонкою і чутливою натурою можеш це зрозуміти. Горошинка тяжко зітхнула і зробила вигляд, що витирає сльози, що набігли. Так, ти маєш рацію. Натура в мене справді дуже тонка, ніжна, чутлива. Лисиця була задоволена похвалою. Розумію, дуже добре розумію тебе і твій стан. Ну ось, тепер упізнала в мені колобка? Упізнала, не дуже впевнено відповіла лисиця. Але все ж мене бентежить. Ну що тебе бентежить? Давай я тобі ще раз свою знамениту колобківську пісеньку заспіваю. А щоб ти її добре почула і всі слова розібрала, я виконую її просто в тебе на носі. Лисиця підозріло подивилася на псевдоколобка. Помовчала і подумала про себе. Гаразд, нехай проспіває наостанок свої віршики, а потім я його з'їм. А те, що на носі в мене співатиме, навіть зручно, до мене в рот швидше потрапить. Вигляд у нього не дуже апетитний, але, може, начинка виявиться смачною. А вголос промовила: Добре, колобок, умовив. Стрибай мені на ніс і потіш мій слух своїм співом. Горошинка не змусила себе довго вимовляти і вмить опинилася на лисячому носі. Там трохи перечекала, озирнулася. Ну, чого ти мовчиш? Співай, невдоволено зажадала лисиця. Зараз, тільки місце для співу зручніше виберу. З цими словами Горошинка вскочила просто в лисяче вухо. Гей, ти що це? Ти куди? Гей, обережніше! Занепокоєно закричала лисиця, а потім додала вже лагідним голосом. Ти, колобочок, не туди застрибнув. Туди, туди, закричала Горошинка. І гайда скакати, наспівуючи голосно пісеньку. Ось такі чудеса, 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 мною обманута ліса, ой ліса, ах ліса.
Від гучного співу горошинки та її стрибків у лисиці у вухах начебто застукали й загриміли тисячі маленьких барабанчиків і молоточків. Від такого концерту вона не знала, куди подітися. Лисиця трясла головою, лапою смикала вухо, але позбутися горошинки, що сиділа всередині, ніяк не могла. Нарешті лисиця змолилася. Послухай, будь ласка, зупинись на хвилиночку, дай перепочити. Горошинка перестала співати і танцювати. Що ти хочеш? Чому ти до мене, бідної й нещасної, пристав? Завищала лисиця. Це ти-то бідна і нещасна, обурилась Горошинка. А хто справжнього колобка з'їв? Я, ледь чутно відповіла лисиця. Потім подумала, пожвавішала і додала. Та я ж не винна. Він сам до мене в рот стрибнув. От я його випадково і проковтнула. Випадково, кажеш? А хто півника золотого гребінця з хатинки обманом виманив і хотів забрати за темні ліси і високі кручі? Тільки завдяки коту другу він донині живий і здоровий, а так від нього б уже й кісточок не залишилося. Хто, говори? А то як підстрибну, як заспіваю в твоєму вусі. Ой, не треба, скрикнула лисиця, а потім тихо зізналася. Так, це була я. Але тут же, схаменувшись, голосно заявила. А чому він такий довірливий? Чому кота не слухав? Нехай усі маленькі знають, старших треба слухати. Це все я робила з виховною метою. Я, може, за природою своєю вчитель. А зайченя взимку в мороз із його ж власної хатинки ти теж із виховною метою вигнала? Зайченя вигнала? Ну, це я, це я його для загартування. Свіже повітря, пробіжки на свіжому повітрі, лісом, корисні, залопотіла лисиця. Корисні, кажеш? Тільки ти чомусь по сніжку не бігала, а залізла на теплу піч у чужій хатинці і думати не думала, як там зайчику на морозі. Ні, лисице, нічого ти не зрозуміла. Треба тебе далі виховувати.
І Горошинка продовжила свої циркові трюки у вусів лисиці, наспівуючи на все горло всі пісні, які тільки їй спадали на думку. Довго намагалась лисиця позбутися свого мучителя, а потім змолилася. Будь ласка, пожалій мене, даю тобі чесне лисяче слово, я виправлюсь. Не вір їй, не вір, пролунали крики. Горошинка висунулась з лисячого вуха, подивилася наверх і побачила цілу зграю птахів. Горобці, синиці, ворони, стрижі, щиглики і навіть дятли змахували крилами і обурено голосували, переконуючи Горошинку не вірити лисиці. Вона хитра, підступна. Скільки вкрадених пташенят на її рахунку, ще й гнізда розорює. І білченята від неї страждають. Тільки зазівається малюк, вона тут як тут. Цап білченя. І не наздоженеш її, вторували птахам білки. Лисиця, дивлячись, що всі проти неї, вся зіщулилась, голову опустила, з очей у неї полилися сльози. Горошинці стало шкода лисицю. А якщо вона справді вирішила виправитися? Ой, Горошинко, добра ти! А ми їй не віримо, хором закричали птахи та білки. Будь ласка, повірте мені, змолилася лисиця. Знаю, що багато лиха накоїла, але я змінюся, обіцяю. Я не тільки ображати вас більше не буду, а стану першою захисницею ваших пташенят і білченят. Птахи і білки притихли в роздумах. Може, повіримо, начебто щиро говорить, навіть плаче, процвірінькав горобець. Та повірити можна, от тільки що будемо робити, якщо вона забуде про свою обіцянку і візьметься за старе, прокаркала ворона. А ось про це вже я подбаю, сказала Горошинка. Сподіваюсь, пісні в моєму сьогоднішньому виконанні ти, лисичко, не забудеш? Ніколи не забуду, Горошинка, дуже добре запам'ятаю, промовила лисиця. Ну, а якщо раптом тебе пам'ять підведе, і ти забудеш свою обіцянку і мої пісні, то тобі нагадають про це мої сестрички Горошинки. Їх у мене багато, і всі вони чудово вміють стрибати і співати. І до твоїх вух легко доберуться, сказала Горошинка і скотилася з лисиці на землю.
Ні-ні, я нічого не забуду і від своєї обіцянки не відступлюсь, поспішно запевнила лисиця. Може, я додому побіжу, мене там лисенята зачекалися. Біжи, але про моїх сестричок горошинок пам'ятай. Лисиця, ще раз запевнивши, що все пам'ятає, підібгавши хвіст, втекла. Ну, Горошинка, ну, молодець, маленька та вдаленька. Саму Патрікіївну провела, покарала і ще розуму навчила. Усі птахи заплескали крилами, а білки застукали горіхами об дерева на честь Горошинки. Ой, що ви, зніяковіла Горошинка, але їй було дуже приємно. Дякую вам і до побачення. Це тобі спасибі. Якщо знадобиться, звертайся. Ми завжди будемо раді тобі допомогти. До зустрічі, прокричали птахи і білки вслід горошинці, що поспішала назустріч новим пригодам. А я прощаюся з вами. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайки. Всього вам найкращого. До побачення!